Патріотичний блок посів друге місце. Його очолює колишній проросійський президент Ігор Додон. Третє у блоку «Альтернатива». Також до парламенту проходять прорумунська партія «Демократія вдома», яку звинувачують у зв'язках із ФСБ, та «Наша партія» популіста Ренато Усатого.
Исходя из того, что нынешние власти рассматривают
Такі результати вже привітав президент України. Росії не вдалося дестабілізувати Молдову, зазначив він.
Ми вітаємо Молдову. На виборах перемогла ідея Європи, ідея нормального і стабільного національного розвитку. Підривна діяльність Росії не поширюватиметься далі Європою. Вранці я розмовляв із Маєю Санду, яку привітав із тим, що Росії не вдалося дестабілізувати Молдову, навіть витративши величезні ресурси на підрив і підкуп. Важливо також, що колишнього олігарха, який тримав цю країну і весь наш регіон у тіні брудних схем, нарешті екстрадували до Молдови. Цей акт справедливості та європейської співпраці має значення не тільки для Молдови, але й для всіх у Європі, тому що кожен, хто працює проти своєї нації, одного дня повинен відповісти за це.